Без обстрілів і надзвичайних ситуацій уночі на Нікопольщині було мирно. Проте протягом понеділка росіяни двічі атакували район важкою артилерією. Під вогнем опинилася Марганецька та Червоногригорівська громади. Обійшлося без жертв. Масштаби руйнувань нині уточнюють. Попри загрозу атак, у Нікополі постійно наводять лад. Відповідальними просять бути і самих жителів.
Якщо ви свідком фактів порушення правил благоустрою, ви можете допомогти отримати порушнику справедливе покарання.
Якщо ви помітили будь-яке порушення, що стосується благоустрою міста, фіксуйте його на фото чи відео, закликають у мерії.
Надсилайте відео чи фото подібних фактів на Viber, Telegram чи WhatsApp гарячої лінії Нікопольської міської ради.
Матеріали можна надіслати на Telegram, Viber або WhatsApp. Контакти для зв'язку на екрані.
Гарантуємо, що особа заявника залишиться анонімною.
Спостережливим громадянам обіцяють анонімність. І про інших порушників: навіть під час війни на території Марганецької громади затримали рибалку-браконьєра. Він був у Грушевській затоці Каховського водосховища із сіткою та на човні. Чоловік зібрав понад вісімдесят рибин. Жителя затримали правоохоронці. За фактом відкрили кримінальне провадження. Поліцейські застерігають, нині по області діє нерестова заборона на вилов риби та раків. Ба більше, під час воєнного стану цивільним взагалі не можна виходити на воду на плавзасобах. Важливе повідомлення для жителів Томаківської громади. Завтра там планують масове відключення світла. Це стосується одразу п'ятнадцяти вулиць і провулків. Електроенергію вимкнуть з восьмої і до дев'ятнадцятої години. Усе через профілактичні роботи, пояснюють енергетики. Людей просять заздалегідь зарядити гаджети.